Отже, почнемо ми з даху. Та чому з даху, я не знаю. Давайте з даху. Дивіться, який він класний, як він повністю заталений. Це взагалі вау. Такі у нас деталі використовувались, хто пам'ятає, в селищі Castle. Це у нас вроді, здається, Lego Icons було. Я вам показував на моєму каналі, можете знайти. І дуже гарно зроблений дах, прям в стилі тих часів. І подивіться, як зверху також зроблені для нього кріплення. Ми можемо ось так поставити, і він у нас буде ось так прикольно виглядати. Ось так навіть збоку. І подивіться, просто, ну це дуже вау. Напевно, Лего наняли нових дизайнерів на цю франшизу, бо тут дуже багато різних ідей, які раніше не використовувались в Лего. Багато деталей по-різному заюзані, і це насправді дуже вау. І видно, що працювали молоді люди, молоді ідеї, і це дуже-дуже класно. Є ось такий пірс, який, ну, звичайний, такий досить простий, але гарно дуже зроблений. Так, знаєте, по-простому, але гарно. Дуже прикольно, також всюди водичка, також є ще ось такий скорпіон тут в додачу. Всюди бачимо, що це у нас на воді розташовано, бачимо по боках ось таку пальмочку, таку гарнесеньку, з таких деталей. І загалом ми заходимо в наш бар і бачимо тут меню. Та, тут меню, що в нас тут є, на жаль, це все наліпки, на жаль, та. Але, до речі, дивіться, як класно зроблені стовби. До речі, єдиний мінус, що тут у нас посередині стовп не прикріплений доверху. Не знаю, чому так, щоб легко було знімати чи що, але такий у нас мінус. І, до речі, це теж наклейка. Ну, на жаль, там. Є ось такі сидіння, ми бачимо, є у нас бар, тут бачимо стакан, якусь там бухло там, бачимо ось такий круг, все в стилі моря, бо біля моря, бачимо якийсь надпис «Parties», тобто вечірка. І мене дуже здивувало одразу, коли я почав збирати, це те, що в нас є ось такі стакани, які кріпляться на ось такі plate modified, якщо ви можете зрозуміти, що це за деталька у нас. Так дуже прикольно кріпляться насправді, і є тут з обох боків вони. А тепер з того боку ми бачимо ось таку вітрину, і тут ми можемо зібрати всі ось ці оголошення, які вважаються, типу, для колекціонерів, щоб зібрати всі сети. І тут у нас є оголошення, що шукаємо якусь там людину за якусь там суму. Та, це теж у нас наклейки, але, ну, бачите, нотіси, типу, поміщати треба. Ось, тому є ще ось така велика деталь, яка кріпиться, а загалом у нас ось такий набір. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.